Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Сьогодні у нас у продажу Kia Niro, повністю електричний автомобіль. Дата виготовлення автомобіля 2019 рік. Перша постановка на облік автомобіля 21 березня 2020 року. Тобто, фактично, автомобіль виїхав на дороги загального користування лише в 2020 році. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік.
Пробіг автомобіля становить 146 тисяч. Пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою, витягами з РДВ. Також пробіг можна перевірити за допомогою VIN-кода, який буде вказаний в описі під відео, за допомогою будь-яких платних сервісів, CarVertical, Авторія. Можна зробити запит до офіційного дилера або безпосередньо на місці під час огляду транспортного засобу за допомогою комп'ютерної діагностики. Будь ласка, жодних проблем, ніхто до пробігу не лазив. Це саме оригінальний пробіг 146 тисяч. Це не ті пробіги, які ви звикли бачити на Авторія, там де автомобіль коштує 15 тисяч чи 16 тисяч доларів, <clears throat> і в нього пробіг написаний 70 тисяч кілометрів. Друзі, в сотий раз вже наголошую, будьте обачні, безкоштовний сир тільки в мишоловці, чудес не буває, ці автомобілі не можуть коштувати дешево по низу ринку з маленькими пробігами, так просто не буває, на жаль. Заходите на будь-який майданчик продажу автомобілів в Нідерландах, Marktplaats, Mobile.de, Автоскаут 24 і подивіться, скільки там коштує ці автомобілі, навіть не враховуючи там доставку, розмитнення, брокера, сертифікацію, страхівку, номера і тому подібне. І тоді стане ясно, що такі автомобілі з пробігом 60-70 тисяч аж ніяк не можуть коштувати там 16-17 тисяч доларів, це просто неможливо. Автомобіль у нас має батарейку ємністю 64 кВт, це топова батарейка, не потрібно плутати з батарейкою 39 кВт, це абсолютно різні автомобілі з абсолютно різними ціновими категоріями, скажімо так. Тут у нас топова батарейка, двигун так само максимальної потужності 150 кВт, 204 кінські сили. SOH батарейки становить 100%. По всім коміркам все просто ідеально, жодних проблем. Результати комп'ютерної діагностики вставлю у відео, тому побачите, взагалі батарейка просто в чудовому стані. Також по підшипникам двигуна і редуктора жодних зауважень. Все тихенько, як має бути, жодних сторонніх шумів. І що дуже важливо, автомобіль має свіжий техогляд, який дійсний до середини 26-го року. І в автомобіля була замінена гальмівна рідина, а також в автомобіля була замінена охолоджуюча рідина вже на ту, яка потрібна, тобто проблем з кристалізацією тут не буде. Клімат також працює, проблем ніяких з випарником і тому подібне нема. По техніці автомобіль просто в ідеальному стані. Замінити оливу в редукторі, так як ми радимо всім нашим замовникам, і все. І просто кататися і насолоджуватися їздою. Автомобіль у нас має дуже-дуже гарний колір, це темно-синій перламутр. На сонечку він виблискує дуже гарно. Не знаю, чи камера передає. Ось так він виглядає. Автомобіль не полірувався. Автомобіль не має жодних яких подряпин, вмятин суттєвих, щось такого. Абсолютно ні. Автомобіль рівнесенький, як струна. Зараз обійду.
Автомобіль просто як дзеркало. Можна голитися. Виглядає просто суперово. Колір на сонці виблискує, переливається. На жаль, камера не в змозі це передати. Але повірте мені, автомобіль у нас знаходиться на оригінальних 17 легкосплавних дисках, має всесезонну гуму M плюс S в дуже гарному стані, в дуже гарному протекторі, тому їздити ще і їздити. По кузову автомобіль у нас весь в рідній фарбі, жоден елемент кузова не фарбувався, не підфарбовувався, жоден болтик не відкручувався, всі вікна автомобіля рідні, включаючи з лобовим. Зараз швиденько пробіжимося приладом, щоб підтвердити мої слова, що автомобіль дійсно в рідній фарбі. Я в кожному відео повторюю, що на даний час Niro, так само як і Hyundai Кона, це топ автомобілів, топ продажів в Україні серед електромобілів. Дуже подобаються вони людям. Купують їх залюбки, тому що це, як на мене, просто суперове співвідношення ціна якості. За ці кошти ви отримуєте неймовірно надійну батарею, гарний запас ходу, гарну комплектацію, дійсно гарну хімію. Тому, на мою думку, конкурентів у Niro і у Кони в цьому діапазоні, який мав би таку надійну техніку, таку надійну батарейку, такий великий запас ходу, ну, за ці кошти я, наприклад, не бачу. Плюс автомобіль досить комфортний. Стосовно Niro, це досить великий електромобіль, має непоганий кліренс. Кона трішки менше, звісно, але все одно, так само і на Коні ми їздили неодноразово на далекій відстані, жодних проблем там по місцю абсолютно немає. Тому ці автомобілі користуються дуже і дуже великим попитом на даний час. Плюс люди стараються встигнути до завершення пільгового періоду, тобто до кінця 2025 року придбати собі електромобіль. Я думаю, всі вже знають, що продовжувати дію пільгового періоду не планується, тому після кінця 2025 року вводиться розмитнення на електромобілі, мита, все як з бензиновими, дизельними автомобілями, і автомобілі, електромобілі, точніше, подорожчають дуже і дуже суттєво. Тому зараз, як ніколи, виріс попит на них. Ті, хто бажають придбати собі електромобіль, намагаються це зробити саме зараз, поки ще є така можливість.
На сьогодні, звісно, я думаю, ви всі бачите, курс євро до долара просто б'є всі рекорди. І так як ціни на електромобілі, та й взагалі на будь-які автомобілі в Європі прив'язано до євро, тут розрахунок іде в доларах. При конвертації, звісно, на співвідношенні ціна дуже і дуже сильно росте. На сьогодні, станом на зараз, співвідношення в нашому місті, принаймні, складає 1,18,5. І це дуже і дуже велика різниця, тому, здається, автомобілі в євро коштують більш-менш адекватних коштів, але якщо рахувати співвідношення в доларах, то там вже ціна, на жаль, виростає дуже і дуже суттєво. Нічого ми, не ми, не ви з цим зробити, на жаль, не можемо. Нагадаю, тут є крапочка, звертайте на це увагу, будь ласка, щоб не було непорозумінь. Тому лише сподіваємося, що валюта якось стабілізується, ціни якось вирівнюються і будемо мати більш-менш задовільні ціни, скажімо так. Але на даний час, що маємо, то маємо. Так, і останній у нас проємчик. Ось так. Тобто, як я казав, автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Абсолютно весь. Далі, по комплектації. Автомобіль у нас має топову комплектацію ExecutiveLine. Це максимально можлива комплектація для 2019 року. Ну, окрім люку, люк це як доп. Опція йде. Тобто у нас тут є тепловий насос, у нас є денні ледовські ходові вогні, у нас є Full LED світло, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, передні парктроніки, автомобіль сам підрулює. Також у нас є складання дзеркал, хром на вікнах, хром на дверних ручках. Автомобіль має безключовий доступ, датчики мертвих зон. Також у нас ледовські задні ліхтарі. Автомобіль має задні парктроніки, камеру заднього огляду, яка встановлена ось тут у нас в склоочиснику задньому. Далі йдемо по комплектації. У нас Piano Black пластик. У нас, звісно, 4 склопідйомники, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Це, я думаю, нікого вже не здивує в цих автомобілях. Автомобіль має електропривід переднього сидіння водія, також має пам'ять сидіння в двох положеннях. Має накладки, до речі, хромовані на порогах. Тут у нас відключення системи мертвих зон, утримання в смузі, ESP, VES – це у нас імітує такий електронний звук двигуна.
Опа. Далі, звісно, датчик світла, датчик дощу, цифрова приборка, мультикермо. Тут у нас управління магнітолою, тут у нас управління адаптивним круїз-контролем. Автомобіль має підігрів передніх задніх сидінь, також автомобіль має обдув передніх сидінь. Отакі сидіння перфоровані з перфорованої шкіри, електроручник, автохолд. Також автомобіль має підігрів керма, вибір режиму руху. Тобто у нас тут Normal, Sport і Eco. В залежності від режиму міняється налаштування автомобіля. Також у нас є пелюстки, якими ми можемо керувати рекуперацію. Звісно, клімат. Запускається автомобіль з кнопки. Також маємо камеру заднього огляду, яка малює траєкторію за поворотом керма. Також тут у нас присутня Ambient Light підсвітка, колір якої можна змінювати, бездротова зарядка. Тут у нас USB, 12-вольтова розеточка, прикурювач. Тобто абсолютно все, що може бути, тут є. Це у нас зеркало з автозатемненням. Звісно, навігація, мультимедіа. Також встановлена топова акустика JBL з сабвуфером в багажному відділенні. Тобто автомобіль має повний набор асистентів і опцій, які тільки можливо для даного року, для даного електромобіля, скажімо так. По запасу ходу. Зараз у нас електромобіль заряджений на 90%. Прогнозований запас ходу 431 км, це у нас 89%. При 100% автомобіль показує, що буде мати 484 км. Стосовно запасу ходу, даний електромобіль може проїжджати до 500 км влітку в гарних умовах, по місту без проблем, по трасі так само. Взимку це буде трішки менше, звісно, як і всіх електромобілів. До речі, саме по цій Niro є тест автономності, як ми гнали цей автомобіль додому. Будь ласка, можете подивитися з кліматом влітку при швидкості 100-105 км на годину ми могли би проїхати на ньому спокійно 480 км. Залишу посилання на це відео в описі. Для майбутнього власника це буде дуже-дуже корисно. Він буде бачити, на що здатен його майбутній електромобіль. Дійсно, в нормальних умовах, при нормальній швидкості, ніхто нічого не економив, їхали як зазвичай. Будь ласка, дивіться. Далі у нас по салону. Стан автомобіля максимально збережений. Ось так у нас виглядають дверні карти. Нічого не понищено, не подрано, не порвано, абсолютно. Стан водійського сидіння, будь ласка. Ось так тут все виглядає. Стан керма. Жодна кнопочка не затерта, абсолютно. Що тут, що тут. Оця шайба у них дуже часто облазить, тут все просто ідеально. Дивіться на стан. Взагалі, жодної потертості, жодна кнопочка, стан підлокітника. Ось так тут все виглядає. Так само у нас тут по проємах. Тут взагалі нема жодних слідів від ременя. Будь ласка, він-код для перевірки. Всі ущільнювачі, все абсолютно ціленьке.
Так само у нас тут. Ось так виглядає задня карта. Спинки задніх сидінь в чудовому стані. Тут у нас, здається, була десь подряпинка невеличка. Зараз, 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 зараз побачу. А, ось вона. Підібрали фарбу, підкапали від ременя мінімальне. Все решта в чудовому стані. Маємо досить велике багажне відділення, чим відрізняється від Кони. Стан пластика, будь ласка, так само в суперовому стані. Тут у нас шторочка, сабвуфер. Ось так тут все виглядає. Абсолютно нічого не понищено, не подерто, не побито. Маємо два зарядних від домашньої розетки, від 220, і там ще під низу маємо ремкомплект, тобто компресор, герметик, клей, крюк, викрутка, все абсолютно, жилетка, знак, все, що потрібно, все, що тут було, все залишилось, ніхто нічого не виймав, не забирав, тому так як автомобіль з заводу комплектувався, все абсолютно залишається для майбутнього власника. Ось так. Просто суперовий стан. Ось так тут все виглядає. Так само тут у нас по проємах. Все в чудовому стані, максимально збережено. Всі ущільнювачі, задній ряд сидінь в чудовому стані. І так само у нас і тут. Ось так от все тут виглядає. Жодних подряпин, потертостей, надривів. За автомобілем дивилися, видно, автомобіль любили. Ось так все ціленьке. Стан сидінь, будь ласка. Стан торпедо. Жодної подряпинки. Так, де бардачок. Просто в суперовому стані. Ось такий електромобіль зараз є в доступі. Він готовий до резервації. Зараз швиденько обійду вам ще раз по колу. Ось так. Покажу, як він виглядає. Нагадаю, автомобіль не полірувався, нічого не робилося. Ось так він виглядає, як і приїхав. Звісно, там по капоту, по передньому бамперу є мінімальна кількість якихось сколів, там мінімальні якісь подряпинки, це поліровкою можна з легкістю забрати. Автомобіль не новий, автомобіль вживаний, 146 тисяч пробігу. Ніхто не каже, що він як тільки виїхав з салону, це потрібно розуміти, мінімальні сліди експлуатації будуть на будь-якому вживаному автомобілі. Але на свій пробіг, на свій рік, Виглядає він чудово. Із дефектів має один невеличкий дефект, скол на лобовому склі. Ось тут, не знаю, чи камера передасть. Він невеличкий, він знизу, на огляд не впливає, не заважає, в очі не кидається, але, в принципі, є, тому ми показуємо так, як є, щоб не було сюрпризів. Але скло оригінальне, Kia ніхто не міняв, не лазив, ні на що не впливає. Але невеличкий скол є. Тому, будь ласка, кого зацікавить даний електромобіль, будь ласка, телефонуйте, з радістю відповімо на всі ваші запитання. Я думаю, що автомобілем ви будете 100% задоволені, автомобіль в чудовому стані і будете вам приносити лише позитивні враження від його експлуатації. В описі під відео буде вся детальна інформація про цей електромобіль, також буде вказана ціна, він-код для перевірки. В описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які вже знаходяться в Україні, або ті, які очікують доставки в Україну і ще знаходяться в Нідерландах. Тому підписуйтесь, щоб бути в курсі нових надходжень. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ми там знімаємо досить багато різних відео про різні автомобілі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.